Ну що, кажи щось.
Привіт! З вами NMU TV, і сьогодні ми в такому трошки таку зробимо ретроспективу. Сьогодні з нами Василь Гілюк, засновник і голова нашого каналу. І е, сьогодні в нас програма присвячена е, найближчому е, святу міс е, стоматологічного факультету Національного медичного університету. І сьогодні в нас в гостях одна із конкурсанток. Представся, будь ласка.
Кириченко Наталія.
Сьогодні з нами Наталія, е, інших е, конкурсанток ми поки що чекаємо. Ну, от, е, перша, яка зголосилась, і ми вже так про себе жартуємо, що в принципі вона головний кандидат на перемогу. От, е, ну, давай розкажи трошки про себе, про те, чим ти взагалі, з якого ти фак-, ну, з факультету, окей, ми вияснили. Е, з якого ти курсу, з якої групи і взагалі чим ти займаєшся в житті, які в тебе хобі, і про себе трошки.
Я з третього курсу, четверта група, хобі та, ну, так, стоматологія та хобі, <laughs> напевно.
Спорт, може, щось.
Ну, спорт, так, спорт. <laughs>
А який спорт? Не хвилюйся, все нормально, тут всі свої.
Спортивна ходьба, напевно.
Спортивна ходьба.
Угу.
Це оці от бабусі, які ходять по парку Шевченка з, з палками, да?
Ні, ну, більше взагалі в Карпатах я фанат спортивної ходьби, бо в Києві якось не дуже виходить. І...
І на пари так спортивна ходьба зранку і після пар, да?
Так, так.
О- Окей, а от чого ти вирішила, що тебе спонукало піти на, от, е, на міс стоматологічний факультет?
Та, чесно кажучи, якось побачила просто оголошення про кастинг і вирішила, чому б ні. Якось життя дуже швидкоплинне і втрачати якісь можливості. Навіщо?
Ну от заради чого, яка от, е, яку основну ціль ти переслідуєш, от йти на цей конкурс, ну от це с-, як само, е, як це називається, С-, самореалізація, да, чи це визнання інших людей, чи ну от що людину спонукає, ти ж не просто думаєш, проходиш і думаєш, дай піду, це ж ну щось, якісь ще в тебе щось були, якісь внутрішні мотиви.
Реалізація.
Напевно, нові враження, чесно. Просто захотілося.
Ти брала участь у якихось конкурсах до цього?
Ні, не брала.
Це перший твій конкурс.
Так.
І які в тебе враження від організації, від цього всього дійства, що з вами там роблять?
<laughs> Та поки наче нічого страшного не робили.
Да?
А, ну, <laughs> та ні, ну, наче й не мають, але просто за рахунок того, що дуже тісні сроки і за, ну, важко взагалі все встигнути підготуватися.
А чого так поки там щось? Мгм.
А в чому взагалі полягає підготовка? От, е, у вас там сім учасниць, правильно?
Так.
І ми ще їх всіх представимо пізніше. Е, ну так, за-, заочно.
Як, як, якщо прийдуть.
Заочно, так. Да. Е, в чому полягає, е, підготовка взагалі учасниць до такого конкурсу?
Ну, починається все взагалі на репетиціях, якби дефіле і взагалі фотопозування.
Ну, для тебе дефіле це складно взагалі?
Для мене не складно.
А для кого складно?
<laughs> Та наче ні для кого не складно.
Ну, а як там у вас проходять ці репетиції? Ви приходите, якби роздягаєтеся? Ні? Ну, перевдягаєтеся, ну, частково.
Ну, роздягаємо. Ні, не роздягаємося. Чому ж це роздягаємо?
А що ви робите?
Ну, вдягаємо підбори і
І все, і ходите? Ну, у вас тільки вечірні сукні, чи там буде і в купальниках?
там буде багато <laughs> виходів.
Ага.
Ну, купальники будуть.
Ну, майже купальник.
Не, тобто купальників не буде.
Ну, вони такі закриті
Ну, це буде інтрига.
Закриті, так, купальники?
будуть, да?
Ну, подивитися.
Mm. А, а де буде відбуватися взагалі це що, чуть-чуть буквально реклами?
А, в арені двадцять третього числа о сьомій вечора початок.
Де і коли, давай, так, щоб наші глядачі орієнтувалися.
А хто вболіває за тебе? От, прийдуть хтось за тебе вболівати, якісь друзі, знайомі.
Ну, друзі прийдуть, звісно.
Да. Група твоя знає, що ти береш участь.
Так, знають.
І вони вболівають за тебе.
Трошки тролять, але
А що вони тролять, що кажуть?
Тролять, а що? Що кажуть?
де що вони тільки не кажуть.
Ну, вони не вірять в твою перемогу, правильно?
Ні, чому? Я не знаю. Вони просто, напевно, спеціально для того, щоб в мене був стимул, так.
Стимул, да? Ну, а що тобі дається найскладніше? От у вас конкурси там будуть, який конкурс найскладніший для тебе?
Та, в принципі, чесно кажучи, якось коли цікаво, то нічого і великої складності не.
Угу. Угу. Ну, от ми от говорили, питали Наталю до цього, що їй не питати, вона сказала, що за борщ їй не питати. Ну, ми спитаємо, а що ти любиш готувати, крім борщу?
Дівчата, як приготувати борщ? Відповідає Діана, тому що клітчата рубаха.
Причем тут клетчатая рубашка?
Ні, ні, ти відповідай на питання.
Да вы что? Сейчас отвечу.
Да вы что? Да-да.
Давай.
Как варится борщ?
Ні, як приготувати?
Как приготовить борщ?
Варить? Да.
Ну, как приготовить борщ? Нарезать э, то, что все ингредиенты, которые мне нужны.
А які там інгредієнти?
Картошка, буряк, капуста.
Да. Що ще?
А, Закидываем это все в кастрюлю.
Порожню з водою?
Нет, с водой.
Точно?
Да, которая кипит.
Уже кипить.
Да.
І картошку.
Да, можно не в кипящую воду. Она будет потом за...
Можна так кипящий или не в кипящий?
Смотря, борщ варится двумя способами.
Двумя.
Да, один бульон, а можно просто на воде сварить.
Так це бульйон чи борщ?
Смотря у кого как. Моя мама варит бульоном борщ. Я вам не могу объяснить как.
Моя мама варить бульйоном борщ.
Что?
Что?
<laughs> Що?
Ну, сначала варится бульон, а потом варится борщ.
Ви не ображайтесь, дівчата, у нас, ну, такий веселий ефір.
Я? <laughs> Ну, я, чесно кажучи, в кулінарії не майстер, тому не майстриня.
Не майстриня. Ага.
<laughs> Тому готувати це не зовсім моє.
А їсти любиш?
А по мені видно?
Ну, не знаю.
Люблю, звісно.
А яка твоя улюблена страва?
Ой, багато.
Ну, таке ж.
Всеядно.
Всеядна. Наталія Всеядна. Е...
Окей, от скажи, от, е, які от повинні, ну, на твою думку, які, якими основними е, критеріями і якостями повинна володіти конкурсантка міс е, стоматологічного факультету?
Ну, по-перше, бути зі стоматологічного факультету, напевно.
Ну, це ми, це ми вияснили, в принципі.
Дотримались цієї частини.
Да, да, це, це, це ми пройшли. Далі.
Ну, напевно, треба бути відвертою, перш за все. Ну, і відповідати якимось моральним якостям більш високим.
А як вимірюються ці моральні якості? Як от, ну, ти виходиш на сцену і ти показуєш, що я сама моральна, ніж, ніж ті всі шестеро інших.
Ну, наприклад, в інтелектуальному конкурсі, коли задають питання, то, напевно, можна якось проаналізувати.
А ти готова до, до інтелектуального конкурсу конкретно?
Ну, напевно.
Ну, давай, давай таке стандартне питання про глобальні проблеми людства. От якою ти вважаєш найголовніша глобальна проблема людства на сьогоднішній день?
Глобальне потепління, напевно.
А чому саме? До чого воно призводить? І ну, чого ти вважаєш? От...
До того, що тануть льодовики, і як наслідок все може піти під воду, і
Угу.
не буде більше конкурсів краси, і взагалі <laughs> нічого не буде.
А діти, які голодають в Африці, це не глобальна проблема.
Ні, ну це, звичайно, глобально.
Якщо вмруть діти в Африці, під воду нічого не піде.
Ну, якщо е, під воду піде, то і діти в Африці також підуть під воду.
Окей.
Така цікава тема.
Да.
<laughs> Да-да-да.
Ага.
Це, це от ми зробимо з цього цитату з твоєї фотографії окремо. Якщо весь світ піде під воду, то і діти в Африці
Якщо
Дякую.
теж підуть під воду. Окей, давайте. Ем, як ти оцінюєш свої шанси на перемогу?
Ну, напевно, так само, як і решти шести учасниць кожного.
Ні, ну ми ж не знаємо, як решта. От ти конкретно як оцінюєш? Ти от, ну, ти плануєш виграти взагалі чи ні?
Ну, планую, звісно.
А якщо не виграєш, тоді що?
Нічого.
засмутишся.
Піду повішуся.
Та жартую,
Це, це, це друга буде
Взагалі-то не повішуся.
така.
цитата.
Це, це почуття гумору, яке має бути в конкурсантах.
Да, да. Ми дивилися, е, було онлайн-голосування на сторінці ВКонтакті, і там семеро учасниць, да, правильно розумію?
Так.
І там от, ну, за когось більше голосів, за когось менше, за когось дуже багато. Там от в одній з учасниць є от голоси, там двісті голосів з Росії. Як ти це от прокоментуєш?
Ну, напевно, багато знайомих в Росії.
Ну, це якось накручують? От ти вдавалась до таких методів накручування там голосів?
Та наче ні.
За- Зарепостила на свою сторін- сторінку і на цьому все закінчилося.
Ти чекаєш на те, що вони самі накрутяться там.
Ну,
Оптимістично, основне, що. А конкуренцію ти відчуваєш від інших дівчат от, під час ваших репетицій?
ну, взагалі, чесно кажучи, атмосфера дружня.
Дружньо.
Я, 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 я думала, буде якось більш напружено.
Ну, за коси ви там не тягаєте.
Угу.
А що дає взагалі перемога в цьому конкурсі, ну, крім сатисфакції такої моральної, що ще ти отримаєш такого з матеріальних речей, що, які у вас призи там будуть?
У нас будуть призи?
Угу.
А будуть призи чи не будуть?
А це вже запитання до організаторів.
Да. Я думаю,
А, ну корону, звичайно.
Корону.
<laughs> А так, чесно кажучи, я не знаю.
корона це важливо. А от дивись, от після того, як ти, ну, почала брати участь в цьому конкурсі, якось підвищилась до тебе увага там зі сторони там, студентів нашого університету, від хлопців, там, не почали тобі там писати, е, більше, я не знаю, там лайкати сторінку, ти не, нічого такого не помічала?
М, Та наче ні.
Все як було, так і є. Ясно. Ну, давай тоді на завершення інтерв'ю е, побажай щось всім учасникам і запроси якось так студентів, щоб вони максимально широким колом прийшли на цей конкурс. Туди в камеру.
От оцю.
Зараз, секундочку.
Оце ти давай зберись там де.
Ми виріжемо цей момент, не переживай.
Ага.
Ми пустимо там заставку про як,
А.
Голова.
як спарюються черепахи десь в Африці.
<laughs> Про дітей. Угу. А, так, значить, що треба зробити ще раз?
Дивись, тобі, тобі треба е, від щирого серця, ну, ти, основне це щирість, побажати щось своїм конкуренткам, ну, дівчатам, які також беруть участь, і запросити студентів прийти, відвідати цей ваш конкурс і поболівати за всіх, ну і, зокрема, за тебе.
Побажати. <laughs> Угу.
Так, що ще раз треба зробити, Василь?
<laughs> Ти теж вже забув.
<laughs> Та я запам'ятала, ну я запам'ятала.
Вона вже запам'ятала.
А, ну, конкурсанткам бажаю, напевно, наснаги і сили витримати <laughs> цей конкурс. А взагалі, ну, запрошую всіх бажаючих завітати двадцять третього лютого в арена і підтримати нас всіх. Буде весело і, я сподіваюся, драйвово.
Чудово, на цій веселій, оптимістичній, високій такій оптимістичній ноті закінчимо наше інтерв'ю. Подякуємо всім і до нових зустрічей.